Смартфони Xiaomi Redmi Note дуже популярні завдяки доволі приємному співвідношенню ціни та можливостей. Як завжди, в нову лінійку Xiaomi Redmi Note 14 увійшла купа моделей з назвами та характеристиками, в яких дуже легко заплутатись. До нас на огляд потрапив Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G, один з найцікавіших смартфонів модельного ряду. Сьогодні ми детально розповімо, чи вийшов він вдалим, що вміє і наскільки є привабливим для купівлі з урахуванням ціни. Комплект постачання Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G відрізняється в різних регіонах. На жаль, в Україну приїхав не найцікавіший варіант. В коробці відсутній блок живлення, тож всередині є сам смартфон, кабель USB Type-C, захисна плівка на екрані заводу, інструмент для вилучення лотка, документація та захисний бампер. На відміну від більшості комплектних варіантів, він зроблений з приємного матового силікону чорного кольору. За дизайном та габаритами Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G не має ніяких кардинальних відмінностей від інших сучасних смартфонів. Хіба що варто згадати вигнутий з боків екран. Комусь подобається таке рішення, комусь ні. Це виключно індивідуальні вподобання. Рамка навколо екрану тонка, проміжки знизу і зверху майже однакові. Зверху знаходиться традиційний круглий отвір для фронтальної камери, а також ледь помітна щілина для розмовного динаміка. Екран захищає Corning Gorilla Glass Victus 2. Бічна рамка Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G зроблена з алюмінієвого сплаву, а кути мають внутрішнє посилення для більш надійної конструкції. Бічні грані мають звужену оптичну форму без кутів. Кнопки живлення та керування гучністю знаходяться на своїх звичних місцях. Висота розміщення цілком зручна як для правої, так і лівої руки. Верхня та нижня грані мають багато функціональних елементів. Знизу розміщено USB Type-C версії 2.0, основний динамік, мікрофон та лоток. Зверху є два мікрофони, ще один динамік, а також інфрачервоний передавач для керування електронікою. В лотку передбачено місце для двох сім-карт. Карту пам'яті встановити не вийде. Залежно від регіону, смартфон може мати підтримку eSIM. В нашому варіанті вона є. Задня кришка Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G залежно від кольору може бути зроблена зі штучної шкіри або пластику. Вона має приємне матове покриття, але тактильно штучна шкіра, напевно, приємніша на дотик і менш слизька. Як і у більшості сучасних смартфонів, тильна камера Redmi Note 14 Pro 5G доволі відчутно виступає над задньою кришкою. Але у цьому випадку блок камери повністю симетричний і знаходиться посередині. Це додає певної естетичності. А також смартфон не хитається, коли знаходиться на рівній поверхні. У блоці розміщено три камери та світлодіодний спалах в однакових колах. Redmi Note 14 Pro 5G має цілком звичні для сучасних смартфонів габарити. Він має захист від бруду та води за стандартом IP68. Заявлено, що він витримує занурення у воду на глибину 1,5 метри тривалістю до 30 хвилин.
Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G встановлено AMOLED-дисплей з діагоналю 6,67 дюйми та роздільною здатністю 2712 на 1220 пікселів. Xiaomi обіцяє колірне охоплення 100% простору DCI-P3 та локальну пікову яскравість 3000 кандел на метр квадратний в автоматичному режимі. Дисплей підтримує стандарти розширеного динамічного діапазону HDR10+ та Dolby Vision. Частота оновлення становить від 1 до 120 Гц, а зчитування сенсора 480, ймовірно, в ігровому режимі. У налаштуваннях практично стандартний набір функцій. Яскравість, включно з даним режимом для підвищеної яскравості, темна та світла теми, вибір частоти оновлення, режими відображення кольорів, яскравий, насичений та стандартний, налаштування колірної температури, та також окремий режим з вибором колірного охоплення. Є Always on Display, але чомусь компанія вирішила цю функцію зробити обмеженою. Інформація може відображатись лише 10 секунд. Екран смартфона приємної якості з насиченими кольорами та максимальними кутами огляду. Рівень яскравості також хороший. Хоча сонячних днів під час тестування не було, щоб повною мірою оцінити цей показник. У яскравому режимі колірне охоплення значно ширше, ніж простір sRGB. Колірна температура трохи завищена, тому є невеликий акцент на прохолодних відтінках. Максимальна яскравість у ручному режимі складає близько 508 кандел на метр квадратний. Непоганий показник, як для смартфона середнього рівня. У стандартному режимі максимальна яскравість склала близько 492 кандел на метр квадратний. Колірне охоплення ближче до sRGB, хоча не зовсім з ним співпадає. Колірна температура також трохи завищена. На жаль, до нас приїхав семпл, що призначений для торгівельних залів з відповідною модифікованою прошивкою. Серед її особливостей відсутність можливості встановити блокування ні за допомогою пароля, ні біометричних даних, тому говорити про засоби безпеки можна виключно теоретично. Набір стандартний: оптичний сканер відбитків пальців під екраном, а також розпізнавання обличчя власника за допомогою фронтальної камери. Як завжди у Xiaomi, смартфони лінійки Redmi та Redmi Note випускаються у кількох модифікаціях з різними процесорами. Xiaomi Redmi Note 14 Pro, окрім регіональних версій для Індії, має три модифікації: дві з процесорами MediaTek і типову з Qualcomm. На огляді середній варіант Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G. Він отримав восьмиядерний 4-нанометровий процесор MediaTek Dimensity 7320 Ultra. Це процесор середнього середньобюджетного рівня. За графіку відповідає прискорювач Mali G615 MC2. Процесор доповнює 8 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач об'ємом 256 ГБ, не найшвидшого типу UFS 2.2. Також існують конфігурації з 12 ГБ оперативної та накопичувачем на 512 ГБ.
Рівень продуктивності цілком непоганий, як для смартфона такої цінової категорії. З роботою та швидкістю оболонки, а також роботою застосунків проблем не виникає. Звісно, у синтетичних тестах смартфон далекий від топів, але цього й не чекаєш від подібної моделі. CPU Throttling тест показав, що при тривалому максимальному навантаженні у режимі найвищої продуктивності процесор тримає максимальну продуктивність лише короткочасно, переважно тримається на рівні 80-85% і може скидати потужність до 75%. В ігри пограти цілком можливо. В багатьох можна ставити високі налаштування графіки і мати доволі стабільні 60 FPS. Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G оснащено дводіапазонним модулем Wi-Fi, Bluetooth 5.4 з підтримкою кодеків AAC, aptX, aptX HD, aptX Adaptive, LDAC. Також є NFC та інфрачервоний передатчик. Підтримуються основні глобальні системи позиціювання. Для роботи інфрачервоного передатчика з домашньою електронікою як пульта дистанційного керування передбачений фірмовий застосунок. З пристроями відомих брендів жодних проблем не було. Смартфон працює на операційній системі Android 14 з фірмовою оболонкою HyperOS 1.0.2. Хоча вже багато моделей виробника отримали Android 15 з HyperOS 2.0. Можна чекати на оновлення найближчим часом. Ви вже неодноразово бачили оболонку в дії, вона має суттєво перероблений дизайн у порівнянні зі стоковим Android. Сама ж логіка інтерфейсу практично стандартна. HyperOS має багато можливостей кастомізації зовнішнього вигляду. Працює швидко і плавно. Єдине, що не дуже зручно, перероблена шторка, яка називається «Центр керування». Рух вниз по правій частині екрана викликає шторку зі швидкими налаштуваннями, а по лівій – список сповіщень. Перейти до більш стандартної шторки не вийде. І ще один мінус, що загалом стосується більшості китайських оболонок – вбудована реклама та непотрібні додаткові застосунки чи альтернативні магазини. Дещо з цього можна видалити стандартним способом, дещо ні. Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G підтримує стереозвучання і схоже, що використовуються два повноцінних зовнішніх динаміки, а не гібридна система з основним та розмовним. Судячи з положення отворів на верхній грані, це повноцінний додатковий динамік, а не просто отвори розмовного. Звучить смартфон дійсно доволі голосно і динаміки добре збалансовані між собою, але низьких частот майже немає.
Наушник, до речі, також є в комплекті. Нового ноутбука. До того ж, компанія пропонує фірмові, ніхто не забороняв.
Смартфон підтримує віртуальний об'ємний звук Dolby Atmos. В налаштуваннях, окрім Dolby Atmos, є фірмові налаштування Xiaomi Sound, а також графічний еквалайзер з декількома пресетами для різних стилів музики.
Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G отримав набір з трьох тильних камер, хоча дійсно корисні з них дві. Основний 200-мегапіксельний модуль, 8-мегапіксельна надширококутна камера та третій 2-мегапіксельний модуль макро. Основний модуль в стандартному режимі об'єднує по 16 субпікселів в один, роздільна здатність знімків 12,5 мегапікселів, хоча є і режим 200 мегапікселів. Застосунок має доволі стандартний інтерфейс, карусель основних режимів, окреме меню з додатковими, які можна додавати до основних, основні налаштування є на екрані видошукача, додаткові налаштування у випадаючому меню. Основна камера здатна робити якісні фото у переважній більшості умов. Світлини вдень виходять детальними, з насиченими та досить натуральними кольорами. Нічний режим добре виконує свою роботу. В деяких випадках видно сліди алгоритмів обробки та трохи штучні помаранчеві відтінки. Телефотокамера у смартфоні відсутня, тож 2х та 4х – це кроп з основної камери. Вдень зум працює досить добре. При недостатньому освітленні отримати чітке фото все ж стає трохи важче. Макрокамерою можна погратись, але якість не найкраща. Світлини з надширококутної камери виходять непоганими при достатньому освітленні. Нічні вже трохи мають помітні шуми. І загалом, звісно, деталізація і динамічний діапазон відчутно поступаються основній камері, що цілком очікувано. Відеозапис не найсильніша сторона смартфона. Хоча це твердження стосується переважної більшості моделей даної цінової категорії. 4К 30 FPS відео виходить цілком непоганим, хоча чіткість і деталізація бажають бути кращими. Redmi Note 14 Pro 5G оснащено акумулятором на 5110 мАч. Не рекордний, але цілком хороший показник для такої моделі. Xiaomi стверджує, що смартфон витримує 15 годин відеострімінгу. На практиці при активному використанні смартфон тримає заряд до пізнього вечора. Це дзвінки, месенджери, пошта, браузер, соціальні мережі, камера, 1,5 години музики по Bluetooth та робота синтетичних тестів продуктивності. При ощадливому використанні смартфона можна отримати добу-півтори автономної роботи. У тесті PCMark з яскравістю 50% смартфон витримав трохи менше як 13 годин. Максимальна потужність заряджання складає 45 Вт, що дивно, адже минулі моделі Redmi Note 13 Pro підтримували 67. На жаль, комплект для України не включає фірмовий блок живлення HyperCharge. Але смартфон також підтримує стандарт Power Delivery, тож можна скористатись стороннім блоком живлення, що ми й зробили. На повне заряджання потрібно трохи понад годину. Бездротове заряджання не підтримується.
Зважаючи на цінову категорію, можна сказати, що Redmi Note 14 Pro 5G пропонує користувачу практично все найнеобхідніше. Якісний AMOLED-дисплей з частотою оновлення 120 Гц, достатньою для більшості задач продуктивність, непогану основну камеру та приємний корпус з повноцінним захистом IP68, хоч і з пластиковою задньою кришкою. Смартфон має непогане стереозвучання та цілком достатній час автономної роботи. Хоча претензії також є. Смартфон підтримує нижчу потужність заряджання, ніж минулорічна модель, і не має блоку живлення у комплекті. Оболонка традиційно має рекламу та зайві застосунки, а замість малоефективної 2-мегапіксельної макрокамери хотілося б бачити телефото, тим паче, що деякі конкуренти її мають, наприклад, Motorola Edge 50 Neo.